Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні у нас буде батл. У нас буде батл двох таких прям монстрів. Монстрів. І я вам скажу так, вже роблю спойлер, це є трушні ем те бешки. Прям трушні-трушні. Один з Америки, другий з Канади. Буквально битва двох гірських, самих, що не є, гірських байків на ходах. Догадались? Ставте вподобайку, підпишіться на канал і вйо поглянемо, що це за два таких монстри в мене сьогодні на батлі. А я вам скажу, що це дуже жирні два ем те бе. Погнали! Ну що, здивував? Я реально здивований, бо я чесно вам признаюся, перший раз я катнувся на двох підвісах сьогодні. На коні, ну тут педалей немає, і то його якраз найбільший мінус, бо без педалей воно так не відчувається, а от Kona буквально мені сподобалась. А ще починається дощ, і зараз я піду. Все. До побачення, українське телебачення. Дякую всім за огляд. Ставте вподобайку. З вами був One Hour Chilling, дощ. Па-па. Двохпідвіс ем те бе Habit від Cannondale три має вилочку RockShox Pike, сто сорок міліметрів ходу. Втулки на промах мали би бути, бо там втулочки, як заявлено, є шиманівські. Попереду у нас ротор на сто вісімдесят міліметрів і а, гальма, гальма у нас SRAM джі два. Попереду у нас на коні процес стоять ротора на двісті міліметрів, вилочка RockShox Pike, але з картриджем DebonAir. сто сорок міліметрів ходів аналогічно. Втулочка, звичайно ж, на промах, і також нас зустрічає тут гальма, гідравліка SRAM джі два. Жирно? Жирно. Час розставити аж по одному балу. Та ні, жартую, звичайно. Cannondale Habit три реально слабший буде на фоні з Kona Process, це не дивно, тому що зараз на Kona значно більша знижка, аніж на Cannondale. По факту це є не зовсім в однаковому ціновому діапазоні велосипеди, але вони близькі по комплектації в своїх цінових діапазонах, тому я їх і взяв. Різниця зараз між ними порядка десяти тисяч гривень.
<laughs> Скажете, не зовсім однакові. Цей зараз коштує у нас сто дванадцять тисяч, а Kona сто двадцять чи сто двадцять одну тисячу. Тому, в принципі, коли вже у нас ціни йдуть за сто десять тисяч, це вже така дрібниця. Значить, RockShox Pike, RockShox Pike Select, картридж DebonAir, DebonAir нема. Ротора сто вісімдесят двісті, гальма SRAM джі два, SRAM джі два. Як на мене, а ну що у нас по резині? ВТБшки однакові, Dissector. А що у нас тут? Maxxis. Maxxis. А, тут у нас міньйони. Ну, то ладно, ну come on. А, значить, обода у нас однакові, ВТБшки, втулки проми. Я віддаю один бал сюди за кращу вилку і за більший ротор. Пів бала я даю сюди за хорошу вилку і, на жаль, гарні гальма, але за малий ротор. Все-таки на такі велосипеди вже пора ставити двохсоті ротора, бо все-таки вони для навалу. Для навалу. Блін, падає дощ, бісів дощ. Шатуни в Cannondale стоять SRAM ен ікс. І в нас, блін, просто офігезний як колір, так і лінк. Мені дуже подобається. І маємо задній амортизатор RockShox Deluxe. А, RockShox Deluxe Select Plus, не просто. Тобто тут ще у нас є така шпинька чпуньк і чпуньк. Lock on lock. На коні в нас шатуни аналогічно стоять SRAM ен ікс, але в нас тут стоїть що? Правильно, RockShox Deluxe Ultimate, збільшений картридж, там більша камера, там він дуже жирнючий, з DebonAir і так далі і тому подібне. Тобто цей реально аморт крутіший, ніж той, який стоїть на Кадейлі. Kona в своєму репертуарі просто вкорячила мега здоровий масивний лінк. Він просто м'ясо, фрезерований кус-, кусень алюмінія, бляха, такий здоровий капздець. Набагато акуратніший і лаконічніший лінк виглядає в Cannondale Habit. Але це не означає, що він набагато гірший буде, ніж в Kona. І шви. Шви, до речі, тут дуже навіть гарні, напівполіровані якісь такі. Ну, колір, бляха, в Кадейла просто топ. Зірки, я думаю, однакові, так як в них шатуни SRAM ен ікс, SRAM ен ікс, і зірки в них також сремівські, я впевнений, що зірки в них однакові. Тому, в принципі, різниці в них нема. А, та, забув сказати, значить, квадратки, е, каретки під квадрат. Та який квадрат, ну що, звісно, що гоню. Е, значить, каретки, я так розумію, що це на не виносні підшипники, як такі, але щось прям ну, дуже цікаве. Я ще таких кареток не бачив. Хто знає, що це за тип кареток, мені, будь ласка, напишіть, бо я таких дорогих великів ще не дивився, не видів.
Ідемо далі. Аморт RockShox Deluxe. Аморт RockShox Deluxe Ultimate. Тут Select Plus, а тут Ultimate картридж, картридж з DebonAir, картридж без DebonAir. Збільшена камера для компресії. Немає збільшеної камери для компресії. Кращий, кращий. Півбала, бал. А поспорте зі мною в коментарях, якщо ви не погоджуєтеся, але... А, і та, лінки м'ясо, досить такий крос-кантрійний лінк, як на мене. Та на трейлах він буде працювати ідеально, тому питань немає, але от мені Kona подобається лінк більше. Cannondale, вибачте, <laughs> але Kona. Погнали далі. Значить, Cannondale Habit позаду має систему SRAM N X одинадцять п'ятдесят пательня. Ну, блін, жирно, жирно, гарно виглядає, ну, така, як і пасує тут. А от Kona Process тут якраз навпаки має SRAM G X і також таку саму пательню, як і в Cannondale, на одинадцять п'ятдесят е, зубів, зірочок, <laughs> на одинадцять п'ятдесят е, зубів на зірках, о, нарешті, з діапазоном. І та, обидва велосипеди у нас на системі One By. Що забув сказати? Забув сказати, захист пера є. Захист пера є, і на Cannondale він виглядає мені набагато гарніше. Плюс до всього, на Cannondale в нас є захист під рамою. І це дуже-дуже ок. Kona, на жаль, такого захисту немає. І я вам скажу, що це не є сильно щось критично, тому що е, бронебійні плівочки на китайцях на Аліку ніхто не забороняв і не скасовував, вони там є. Забули сказати про боночки. Боночки. Всім дуже цікаві боночки. Їх тут майже як таких немає. Kona взагалі без боночок, а Cannondale має дві, щоб ви сюди могли якусь флягу таки та й поставити. Що, давайте я буду трохи Cannondale оправдувати. За колір, за дві боночки, за захист цей Cannondale даємо бал, Коні пів. Погодьтеся на Cannondale. А, ну давайте, окей. Гріпси, гріпси, Фабрік, сідло, Фабрік. Гріпси Kona, сідло В Т Б. От тепер точно сюди пішов бал, заслужено, а сюди пів. За захист, за гріпси, за сідло, за дропер. Дропер, по-моєму, тут навіть краще буде. Блін, а той же такий бамбурик нормальний. Так що давайте трошки пришвидшуємося. Позаду, позаду у нас SRAM G два, ротор сто вісімдесят, і на коні сто вісімдесят ротор SRAM G два. Гальма абсолютно однакові. Звичайно, осі, інакше тут бути не може. Позаду в Cannondale у нас є SRAM N X на діапазон одинадцять п'ятдесят, і в Kona в нас є одинадцять п'ятдесят, але SRAM G X. Правильно я сказав? Правильно. От, також осі, все окей, тому з цим окей. Значить, бал даємо коні за G X і півбала даємо Cannondale за N X і, в принципі, за все решта таке саме, як в Kona. Отже, по висновку, що в нас є? У нас є два шикарних трейлових байки для навалу, не Карпати. Карпати там треба більше ходи, хіба що ви там будете десь трейли катати такі більш-менш лайтовіші, тоді сміливо оцих два байки, вони вас не підведуть. <laughs> Дві бабайки. <laughs> Що Cannondale, що Kona. Так, Cannondale виходить трошки гірший по навісному, але там і цінова політика дещо нижча. Kona краще по навісному, але знову ж таки зараз вона по знижках майже зрівнялася з Cannondale. Якби не знижки, там ціна доволі відчутніша. Ось таких два чудових байки, таких дві МТБхи, такий я, зробив такий батл. Вибачте, який вийшов, бо валить дощ, велики мокнуть, я мокну. З вами був One Hour Chilling, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і до наступної покатеньки, битви, батлів, оглядів. Па!